Хлорофіл — зелений еліксир вашої молодості та енергії. Підписуйся на нас, у нас багато цікавого про твій організм та те, що може йому допомогти стати краще. Очищає зсередини, допомагає печінці та ниркам виводити токсини зсередини. Зменшує запальні процеси, прибирає набряки, висипання зі шкіри та неприємний запах тіла. Насичує киснем. Молекула хлорофілу дуже схожа на гемоглобін. Вона покращує якість крові та роботу клітин. Підтримує гормональний баланс, особливо помітно у жінок. Менше ПМС, болю, набряків та різких перепадів настрою. Омолоджує клітини. Антиоксиданти виводять вільні радикали, і шкіра сяє, нігті міцнішають, а волосся блищить. Покращує травлення, допомагає роботі кишечника, зменшує кислотність та прибирає важкість після їжі. Через один тиждень регулярного прийому ви вже відчуєте ранки без втоми, легкість в тілі, менше бажання солодкого, шкіра стає чистішою, настрій стабільніше і більше життєвих сил. Хлорофіл та вся інша наша продукція доступна на нашому сайті bevit.com.ua, посилання в шапці профілю.